Всім доброго-доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні пропоную подивитися нашу гарячу точку, місто Бахмут. Дуже багато звернень було за останній час саме про той регіон. Давайте подивимося, що там зараз взагалі. Хоча ми і так знаємо, але давайте подивимося, що карти скажуть. Так, і що взагалі чекає у найближчий час. Вас буду просити залишити лайки та підписки для збереження балансу. І більше моїх прогнозів ви можете знайти у телеграм-каналі, ссылка є у шапці профілю. Будь ласка, долучайтеся туди. І так, Бахмут. Дивіться, перша карта – карта важкості, тяжко, психологічно, фізично, бачите, ну, дуже важко чоловіку йти далі, рухатися. Це говорить про те, що на тому напрямку, саме там дуже зараз складна ситуація. Ну, ми з вами і так це розуміємо, так, що там дуже складно. Карти нам тільки підтверджують те, що дуже там складна ситуація. А далі мені йде фінансове, дивіться, карта, це карта фінансів. Мені йде обмеження і спостереження. І знаєте, що ця карта показує? Показує, що не все так, як нам розказують наша влада. Ось наші хлопці вимушені просто сидіти та спостерігати, тому що в них немає. Оця важкість пов'язана з тим, що в них немає потрібної кількості забезпечення ось, для захисту. Розумієте? Вони тримаються, але дуже-дуже важко їм там зараз. Що в найближчий час? Так, давайте подивимося, чекатиме. Що в найближчий час? Так. Розчарування мені йде якесь. Розчарування короля. Розчарування короля і повторювані події тобто події надалі будуть повторюватися, буде дуже, бачите, яка така ситуація по башні. Ось, дуже така напружена, скажімо так, так. А чи візьмуть? Ось, чи візьмуть? Поки ні. Карта супротиву. Хлопці будуть триматися, знаєте, як кажуть, до останнього, настільки можуть. І карта супротиву будуть лякати й далі. І карта супротиву говорить, що лякати таки будуть. Буде розчарування, будуть якісь такі дуже важкі моменти. Але позиції, бачите, будуть намагатись втримувати, тобто лінія буде триматися, з цієї лінії будуть такі активності. Ситуація поки, знаєте, затягнеться. Дивіться, вона затягнеться поки що на якийсь час. Але я не розумію, що чекає наша країна, наша сторона взагалі. Вже давно пора зробити якісь реальніші кроки для того, щоб розібратися вже на тому напрямку. Скільки можна слинити?